Вітаю! Мене звати Ганна, я психолог, гештальт-терапевт та тренер мислення. Я працюю з дорослими, які знаходяться у пошуку себе, у вибудуванні своїх внутрішніх опор або у кризових станах, під час еміграції, під час проживання хвороб. Також я працюю з онкохворими людьми та їх сім'ями. Метод, в якому я працюю, це гештальт-підхід. Також під час своєї роботи я використовую тілесно-орієнтовану терапію, НЛП-практики та арт-терапію. Я прийшла у психологію та у терапію спочатку як клієнт. І зрозуміла, що саме гештальт-підхід мені допоміг вибудувати внутрішні опори, вибудувати свої кордони, налагодити мої стосунки з батьками. Тоді я прийняла рішення допомагати людям на шляху до себе. Я теплий, підтримуючий та структурований терапевт. Мій стиль роботи – це глибина через простоту. Також я вірю і знаю, що кожна людина унікальна і кожен життєвий досвід безцінний. Також для мене терапія – це не про виправити себе, а знайти шлях до себе і бути собою. Сеанси зі мною – це простір довіри, простір, де ви можете бути просто собою, без осуду, без будь-яких масок, простір, де вас приймають. Спочатку ми починаємо роботу з теми, яка для вас найбільш актуальна, найбільш болить, потихеньку розкручуючи оті клубочки, з яких це все створено, через прожиття почуттів, через відчуття свого тіла та себе. Я працюю не тільки як терапевт, а ще й як ментор мислення, працюю з самоцінністю та самооцінкою. Також хочу з вами поділитися, що мої клієнти завжди залишають відгук про те, що зі мною легко працювати, легко відкриватися та бути у довірі. У звичайному житті я дружина, мама, маю котика і песика, люблю подорожувати та люблю просто життя. Запрошую вас до себе у терапію.